Розповім вам історію з дитинства. Ну, була я мала, і жили ми в селі, і пасли череду. У діда була корова. Осінь почалася, уже й школа почалася, а череда ще не кончилася. Відповідно, треба ж пасти. Книжки нові видали. Я ж вирішила, що англійську візьму з собою книжку. Це ж я вивчу її від зубка до зубка. Взяла книжку, а баба дала мені платок новий. Хто в селі жив, той знає, що для старих бабусь шерстяний платок — це було саме-саме цінне. Ну, ми ж пригнали на пастовень. Я розклала покривало, поклала книжку, коло книжки платок. Дві минути посиділа, дід кричить: "Бігом біжи, корову завертай". Я полетіла завертать корову, вертаюся. Одна корова книжку доїда, одні палітурки осталися, а друга платок. Боже! Я не так за книжкою журилася, як за платком, бо баба ж казала: "Ти ж новенький узяла, так і принесеш. Я ж назад у скриню й покладу". Боже, а там же ж нема що класти. Я ж із рота його в корови видрала. Іду додому, плачу, дід обіщав із книжкою все помогти. А що ж робить із платком, <laughs> доходжу додому. Баба побачила, каже: "Ну як так можна було?" Кажу: "Не знаю, так получилося". Так що це я тепер понімаю, чого я в школі англійську не вивчила, бо в мене корова книжку з'їла. Ось такі справи. Отака в мене дитяча історія.